Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек, а також альбом групи O.TORVALD «Втома». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати коментар, чи зайшов вам альбом і трек, чи ні. Отже, альбом «Втома» – це про 704 дні повномасштабного вторгнення, про переживання внутрішні колективу, про посттравматичний синдром, про те, що як їм було важко. На цьому альбомі ви не почуєте треків спекулятивних про війну, маніфестів. Це такий неглянцевий альбом, а про переживання шістьох людей. Але хочу почати це відео не з пісні «Втома», а з пісні 704. Чому? Бо ця пісня відкриває альбом, по-перше. По-друге, я знайшов її в живому виконанні, є канал P603. Ви можете також перейти на нього і підписатися, як зробив я. У них дуже багато лайвів від різних груп, і ми послухаємо лайв від O.TORVALD з треком 704. Зверніть увагу, на початку я люблю такі фішки, як грає ударник, немов метроном. Тобто мені здається, що це відсилка до того, що який час вони переживали, що годинник все ж таки тікає.
Прокидаюсь один, пробираюсь крізь дим до вікна, бо з'їдає тиша. Крізь призму новин вже багато годин не я, а я зовсім інший. Час втрачених надій і мій нестерпний біль стає все сильніше. Біль 704 біль, 704 біль, 704.
Мені дуже подобається, як вони грають, вони на голову вище стали прогресувати в саунді, тобто він такий настільки, такий плотний, класний, і подобається оцей як робить вокаліст. Це, я розумію, що це його фішка, але дуже круто.
Біль 704 дні, 704 біль, 704. Зранку знову один на беззвучний режим телефон, бо потрібна тиша. Навколо шукаю подвійний бетон, захищаю себе ще міцніше.
Бачите, тут про переживання, мабуть, кожного з нас, кожен з нас шукав цей подвійний бетон, дві стіни від того, щоб захиститися від ракет. І це все виливається в цих піснях.
Час втрачених надій і мій нестерпний Біль стає все сильніше. Біль 704, біль 704, біль 704. Біль 704 дні, 704 біль, 704 біль, 704 дні, 704 біль, 704.
Ну і класний соляк.
Біль, 704 біль, 704 біль, 704. Бо потрібна тиша, бо потрібна тиша, бо потрібна тиша, тиша.
Дуже класний трек, класний, такий він агресивний, але ну, ця агресія, я розумію чому. Бо ну, це вилив цих емоцій, вилив того, що накопилося за 704 дні цих труднощів, там, переживань, да, які в них були, і це виливається от в такий трек, ну, дуже крутий трек. Ще раз хочу порекомендувати YouTube канал P603, це не реклама, це просто я підписаний на цей трек, на цей канал, і вам теж раджу. Тепер послухаємо трек «Втома». Він трошки в іншому форматі зроблений, але не буду забігати наперед, давайте слухати.
Німіють пальці в кулаках, мабуть, мене з'їдає втома. Втома, втома. І зайвий рух побитий в хлам, це все я засинаю. Кома, кома, втома.
А тут багато цих різних звуків, але це дуже круто. Мені здається, це підкреслює ще більший такий фаталізм цього треку і цього альбому цілком, бо це останній трек з альбому, і ну, мені дуже подобається, як вони роблять. Тобто це не затягнуто, це якраз от в тему.
Синці тілесні шрами і скроні тисне, як судома. Судома, втома. Як збитий вітром попіл впав, повзу мене чекають вдома. Вдома, вдома.
Знаєте, ну, у всіх в нас, мабуть, трошки є цей посттравматичний синдром, але у військових він більше. І цей трек, він саме про це. І я думаю, що військові, які повернулися, вони ще більше його оцінять, аніж цивільні. Знаєте, я коли готувався до цього огляду, для мене ця частинка, вона спочатку здалася як така дуже фатальна. А зараз, слухаючи її, я думаю, що можливо і ні, можливо, це навпаки, коли людина все ж таки встає від цього стану втоми і починає жити, збирається силами. Можливо, і так. Що думаєте ви, можете написати в коментарях, як ви це відчуваєте.
Знаєте, і знову цей останній такий крик і змазані гітари з перегрузом. Це, ну, такий виплеск цієї негативної енергії, і хай так, хай це буде, тому що я теж через музику викидую, скидую з себе цей негатив, як роблять хлопці, і це добре. Добре, що так, добре, що там, ну, ми не кидаємось на людей. Мені подобається цей альбом, що він настільки щирий, хай він трохи похмурий, емоційний занадто, десь з криками, але він дійсно не глянцевий, не такий, не вихолощений, а просто щирий. І при цьому дуже класне звучання. Я хочу підкреслити, що хлопці дуже постарались над звучанням, він звучить, ну, дійсно фірмово. Я дякую хлопцям за цей альбом, дякую гурту O.TORVALD за цю роботу. Вона дуже класна, вона, я впевнений, знайде свого слухача. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!